Так сталося, що в 2011 і 2013 роках мені довелося там побувати за поребриком в їхній Москві. Що мені там ще робити? Пішов дивитися по їхніх книжкових магазинах. Магазин на вулиці Новий Арбат, такий великий. Заходжу я туди в 11-му році, я на цьому наголошую. І там стоїть, по-перше, такий маленький стілажик, півтори полиці, на ній уміщаються однаково і адмірал Колчак, і Чапаєв, всі отак от вони стоять у них поруч. Минає 2 роки, заходжу в той самий магазин. Історична література вже не окрема полиця, а окрема секція, окремий зал. Вони взялися за це буквально за кілька років до нашого Майдану і до наступних подій. Вони самі себе готували до агресії.